Та російсько-українська війна, яка сто років тому обірвала життя мужніх юнаків, прийшла й в наше життя після того, як АТО стало називатися війною.
«Крути. Реінкарнація». Таку драму-фантасмагорію готують у Тернопільському академічному обласному українському драмтеатрі імені Тараса Шевченка. Постановку здійснює заслужений діяч мистецтв України Мирослав Гринишин.
Ми розглядаємо Крути як певний позачасовий такий факт, який був в історії нашої країни, і його беремо як такий, який дає прецедент для сконцентрації сили протистояння злу, всьому, яке було протягом всієї історії нашої держави.
У виставі показують історію двох родин, між якими століття, однак вони проживають однаковий життєвий шлях. Їхні діти навчаються, закохуються, професійно зростають, а ще постають перед важливим вибором – обов'язок чи комфорт. Серед них є й той, хто відображає події дві тисячі двадцять другого року і приймає мужнє рішення стати на захист країни. Роль батька родини з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в драмі зіграє заслужений артист України Микола Блаженко.
Проблеми, що були сто років назад, ті самі проблеми і зараз. Тоді Українська Народна Республіка, Крути. У мене дилема, чи відпустити мого сина на війну, чи може якимось чином його зберегти, бо я його люблю, але я його люблю і поважаю його вибір. Син сам вибирає йти в січові стрільці і боронити е, свою країну.
Одну з головних ролей у виставі виконає Олена Складан-Демчук. Її героїня – студентка з дві тисячі вісімнадцятого року, яка разом із друзями брала участь у подіях на Майдані. Вони вистояли і тепер сподіваються на нове життя, але стикаються з новими труднощами.
Дівчина, яка мала дуже багато планів на майбутнє, звичайно ж, бути щасливою, створити сім'ю, мати дітей багато, але, на жаль, не всі плани можуть здійснитися, тому що йде ворог, захищати батьківщину потрібно. І тому всі плани кардинально рушаться.
Мирослав Гринишин каже, робота над виставою почалася у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Прем'єра «Крути. Реінкарнація» відбудеться у середу двадцять п'ятого червня і стане завершальною у цьому театральному сезоні.